За минулу добу на Кіровоградщині виявили сто двадцять чотири нових випадків захворювання на коронавірус. Як повідомила головна санітарна лікарка області Надія Оперчук, другого грудня одужало п'ятдесят вісім осіб. Зафіксували два летальні випадки ковід дев'ятнадцять. Йдеться про шістдесятивосьмирічну жінку з Кропивницького та чоловіка з сімдесяти п'яти років з Петрівського. В Олександрії остаточно визначилися з депутатами та датою першої сесії. першого грудня відбулося засідання міської територіальної виборчої комісії. Було вирішено провести першу сесію нового скликання депутатів Олександрійської міської ради четвертого грудня у міському палаці культури. Початок о дванадцятій, повідомляє Олександрійський тиждень. Також прийнята постанова про реєстрацію депутатів Олександрійської міськради. Роботи з облаштування льодової арени тривають. Нещодавно над майданчиком облаштували купол. Наступний крок – облаштування самого поля. Наразі робітники укладають труби, по яким тектиме рідина, яка не замерзає при низьких температурах. За допомогою льодової машини антифриз охолоджуватимуть до мінус тридцяти градусів і таким чином заморожуватимуть воду, яка буде розлита на поверхні арени. Це й утворить якісне льодове покриття. Закінчити відповідні роботи планується за декілька тижнів, йдеться на сучасній Олександрії. Олександрійський центральний ринок виходить з карантину вихідного дня. Відповідне оголошення з графіком роботи, а це з вівторка по неділю з шостої ранку до чотирнадцятої години, з'явилося на фейсбук-сторінці Олександрійський центральний ринок. Центральна міська бібліотека оголосила про відкриття сезону підготовки новорічних подарунків. Йдеться про цикл індивідуальних майстер-класів з виготовлення новорічних іграшок з фетру, джгутового шпагату, глітерного фоамірану та текстилю. Все, що вам потрібно для участі, ваше бажання та попередній запис. Йдеться на сторінці закладу.